Вітаю всіх! Говоримо про Google таблиці, про зведення даних. Маємо декілька таблиць, які передбачають у нас листи Київ, Одеса і Львів. І нам необхідно по даним листам побудувати зведену таблицю, яка буде відображати дані зразу по всім цим даним. Тобто наша задача отримати єдину таку базу і відповідно отримати зведену таблицю, яка і буде показувати нам кінцевий результат. Ну що ж, приступимо. Дивимося на львівський звіт. Львівський звіт передбачає нам дані, які відображають е, дату, товар і кількість. Класична таблиця. Передбачаємо, що дана таблиця буде е, заповнюватися вниз. От, і відповідно дані, е, дані з цієї таблиці повинні попадати нам на якийсь зведений лист і відповідно там відображатися. Відповідно, в даному випадку ми бачимо, ми бачимо ці дані із Львова. От. Далі перейдемо на Одеський звіт. Одеський звіт має абсолютно таку саму структуру. Відповідно, знову ж таки передбачаємо, що він може змінюватися. Ну і Київський звіт має точно таку ж саму структуру. Зрозуміло, що кожен звіт має різну кількість рядків, різні дані, і все це нам треба отримати в єдину, в єдину таблицю. Передбачаємо те, перш за все, що ми повинні додати якісь додаткові стовпчики, які будуть нам відображати дані е, по відношенню кожної таблиці до певного регіону. Тобто, відповідно, нам необхідно утворити такі додаткові е, до кожної таблиці додаткові поля, які називаються регіон. От, і відповідно цей регіон у мене має бути і в Одесі, цей регіон у мене має бути і у е, в Львові, і цей же самий регіон у мене має бути і в Києві. Наша задача отримати цей регіон автоматично, тобто одною формулою, і якщо у нас будуть додаватися дані якісь в іншу, е, в, в одну таблицю, то автоматично цей регіон повинен у нас продовжуватися. Для цього використовується комбінація функцій. З одної сторони ця функція називається array-формула, з другої сторони ця функція називається if. От, логіка роботи даної функції наступна. От, якщо у нас, дивимося те, що у нас вкладено, якщо у нас в колонці B, тобто в колонці B у нас знаходяться дані е, заповнені, тобто звертаю вашу увагу, якщо у нас якщо в колонці B пусто, то ми отримуємо пустоту. Тому ми можемо бачити, що у нас внизу таблиці у нас заходить пустота.
Тобто, якщо колонка B не заповнена, то нічого не заповнюється, така логіка. Якщо ж інакше, в протилежному випадку, то ми бачимо, якщо в протилежному випадку, то у нас повинна з'являтися фраза Львів. Ну, для прикладу я можу показати, що от зараз я буду вводити дані е, в дану колонку, ну, наприклад, пропишемо е, дату якусь нуль третє нуль третє дві тисячі двадцять четвертого, звертаю увагу, нажимаю Enter, таким чином у мене має прописатися автоматично фраза Львів. От. Для того, щоб ну, вказати товар, там, наприклад, то можна продублювати цей же самий товар, тому я тут не буду заморачуватися. Тобто ми бачимо, що у нас фраза Львів продовжилась. Особливість даної формули в тому, що у нас з'являються, з'являються позиції по заповненню даного, даного поля. Ну, для зручності, щоб ми бачили, що це такий, такий самий формат, я думаю, ви бачите, у мене заведено через крапку, а я тільки що заводив через слеш, то дуже зручно використати спеціальну кнопку, яка називається формат, тобто це називається «надо украсти формат», тобто ми можемо украсти цей формат і застосувати його до певної клітини, ну, щоб у нас було абсолютно однаково. Вернемося до формули, наша формула виглядає таким чином. Тобто, тобто, array формула – це така формула, яка дозволяє розмножувати формулу, не протягуючи саму клітину, так як ми звикли з вами, коли виконуємо копіювання формул, от, ось таким чином. Тобто немає потреби прописувати, протягувати цю формулу, копіювати її вниз. Вона зразу буде у нас відображена ось тут. Ну, хочу звернути увагу, що на інших листах, на інших листах у мене застосовано точно такий же самий, точно такий же самий метод, тобто було введено і для одеського варіанта точно такий самий, точно така сама формула. От, і відповідно для київського варіанта ми можемо бачити, що введена точно така сама, точно така сама формула. Відповідно, я таким чином забезпечив, що при заповненні будь-яких даних у мене автоматично будуть заповнюватися дані із даних таблиць. Ось показую, яке це, яке це рішення. От, якщо подивитися на зведену таблицю, тобто наша задача тоді виходить в тому, що ми повинні звести всі ці дані в єдину базу, тобто перейду на листочок зведена і розглянемо варіант, от, як я, як я отримав ось дану таблицю, да, тобто як я отримав ці дані, за допомогою якої формули. От, то ми можемо побачити, що тут я використав таку формулу, яка називається query. От, і дана функція query дозволяє мені з'єднати дані, з'єднати дані з цих трьох листів в єдиний, в єдиний звіт. От, ми можемо побачити, що даний, е, Дана функція використовує масив е, листів Львів, Одеса і Київ, відповідно, які починаються з клітини бі три, а закінчуються я навіть не знаю де. Тому ми можемо побачити, що відповідно в наших формулах з львовського звіта заходить з бі три по Е, з одеського звіта з бі три по Е і з київського звіта з бі три по Е. Відповідно, беруться всі ці клітини. Функція select, зірочка, означає, що ми будемо забирати всі поля, де колонка один не порожня. Тобто при заповненні дати у нас буде спрацьовувати тоді е, ця формула. Тобто ми виключаємо, скажімо так, порожні клітини. Тобто колонка один у нас повинна бути не пуста. Ось таким чином ми і отримали дану е, основну базу, яка і передбачає нам всі-всі-всі ці дані. Потім ми побудували по, вже по цим даним звичайну зведену таблицю, в якій використали необхідні поля от, для створення е, цих е, позицій. І відповідно тепер давайте перевіримо. Я добавлю щось у львівський звіт, тобто хочу звернути увагу, ось наша формула. Відповідно, ось я бачу цей львівський звіт, у мене він завершується от, на дванадцятому рядку, тобто зараз це видно. От, ну і моя задача зараз додати щось у львівський звіт, щоб ми побачили, що він повинен зайти сюди. Ну, хай це буде у львівському звіті, хай це буде товар один. Звернемо увагу, що зараз у нас товар один для львівського звіта це цифра п'ятнадцять. Звертаю вашу увагу, що для львівського звіта це товар один, це цифра п'ятнадцять. Ну і додамо зараз. Йдемо на львівський звіт, ну і додаємо, хай буде це за якусь дату, хай це буде нуль друге, введемо нуль друге, відповідно нуль друге, хай буде так, двадцять двадцять чотири, за цю дату ми заведемо якийсь товар один, тобто введемо дані по товару один. От, і в кількості хай буде знову ж таки десяти одиниць. Тобто ми бачимо, що у нас автоматично прописалося Львів, і дана, даний запис повинен попасти нам у зведену таблицю. Дивимося, відповідно, має обновитися в нас автоматично дана таблиця, і у львівський звіт має зайти нам відповідне, відповідна подача, відповідний товар. Ось я бачу за друге число, ось ця запис за друге число у нас попадає відповідно даний запис в нашу таблицю.
От, відповідно, у нас автоматично, автоматично повинна оновитися наша зведена таблиця, яка передбачає якраз уже у львівському звіті не п'ятнадцять цифру, а двадцять п'ять. Тобто ми бачимо, що дана, дана схема наша працює. Основною, основною формулою, яка це зводить це все, це буде функція query, функція, яка дозволяє нам все це виконати, відповідно, автоматично звести. Вигляд вона має ось такий. Зрозуміло, що у ваших задачах це будуть інші назви листів і інший діапазон, але все інше буде точно таке. Єдине, що треба розібратися, це з е, що є ключом, тобто яка клітина впливає на те, що ми забираємо даний, даний рядок, тобто який, яка колонка повинна бути не порожня. В моєму випадку це колонка один я взяв. От, у ваших задачах це може бути не колонка один, тобто обов'язкова колонка, яка повинна бути заповнена. Все інше буде дуже схоже. Все, тоді дякую всім за увагу. Думаю, що це відео стане для вас корисним.